Друзі, всім привіт! АТБ зараз м'ясо, овочі, крупи, чаї, молочка. Запрошую до перегляду. Банани 68,85 за кілограм. По акції лимони 83,95. Абрикоси 11,40 за 100 грам. Грейпфрути 95,95. Авокадо 21 гривня за 100 грам. Авокадо Хаас Ready to Eat 79,90 за штуку. Авокадо Хаас 18 гривень за 100 грам. Авокадо Хаас Ready to Eat 2 штуки 79,90 за упаковку. Яблука Red Prince 94,95 за кілограм. Яблука сортове 88,95. Кавун безнасінний 49,95 за кілограм. Кавун перший гатунок 25,89. Яблука Голден 89,95. Ківі 22,50 за 100 грам. Апельсини по акції 58,95. Томати тепличні по знижці 69,95. Томати рожеві 87,89. Томат черрі 250 грам 40,90. Капуста пекінська 22,69 за кілограм. Капуста рання 19,89. По акції часник 11,69 за 100 грам. Салат листовий у горшику 39,90. Перець солодкий жовтий 12,65. По акції перець солодкий червоний 12 гривень за 100 грам. Корінь імбиру 17,99. Кабачки 19,95 за кілограм. Кукурудза 32,90 за штуку. Огірки 44,89. Огірки тепличні 47,95 за кілограм. Цибуля біла стерлінг 39,95. Цибуля червона Марс 29,99.
Цибуля ріпчаста 12,95. Морква мита 38,89. Морква 29,89 за кілограм. Буряк ранній 19,89. Картопля 26,89. Картопля молода 22,89 за кілограм. Капуста брокколі по акції 15,60 за 100 грам. Салат айсберг 8 гривень за 100 грам. Капуста цвітна 64,95 за кілограм. Нектарин 11,60. Персики 12,40. Виноград рожевий 16 гривень за 100 грам. Персик інжирний 14 гривень. Мандарини по акції 99,95 за кілограм. Лимони лайм 15 гривень. Лохина. Найнижча ціна 36 гривень за 100 грам. Слива 12,70. Гриби печериці 11,50. Гриби печериці королівські 350 грам, упаковка 60,90. Гриби печериці фасовані пол кілограма 69,90. Морська капуста розумний вибір пол кілограма 66,90. Морська капуста своя лінія маринована 31,30. Салат чука 78,60. Морква по-корейськи розумний вибір 53,90. Мікс салат вітамінний коктейль 54,90. Гарна ціна на петрушку пучок 8,90. Мікс зелені кріп петрушка 25,90. Цибуля зелена 100 грам 32,90. Кріп пучок 25,90. Вітаміни пучок кріп петрушка цибуля зелена 33,90.
По акції макаронні вироби ля паста рігатоні 29,90. Паста регія кільця 41,50. Тая лакшина 450 грам 17,90. Булгур трапеза для плову 28,30. Крупа трапеза кускус 47,20. Рис жасмін довгозернистий делюкс 84,90. Рис пропарений довгозернистий делюкс 59,90. Рис довгий басматі делюкс 1 кг 84,90. Пшоно пакси 20,80. Крупа гречана своя лінія 4 пакетика 35,90. Рис атуалі круглозернистий 68,90. Горох розумний вибір 26,90. Крупа гречана атуалі 49,90. Пластівці вівсяні дрібнозернові делюкс 37,50. Пластівці вівсяні розумний вибір 12,80. Вівсяна плющена трапеза 30,90. Желе з ароматом полуниці апельсину 14,40. Каша вівсяна аха карамель, лісовий горіх, вершки та брусниця 15,20. Зі знижкою цукор, пісок 30,90 за кілограм. Сіль рожева мелена гімалайське 28,30. Знижка аж 40%, агар-агар, своя лінія харчовий 9,50. Паприка мелена копчена каміс 20,40. Приправа паприка сушена копчена мелена, сушені томати з чесником базиліком 14,40. Приправа своя лінія 12 овочів 26,60. Суміш прянощів італійські трави мрія 11,30. Гвоздика ціла своя лінія 22,40. Кориця мелена 8,40. Куркума мелена своя лінія 10,90. Імбір мелений 10,90. Гірчичний порошок вищий гатунок 13,40.
Приправа для м'яса з ананасом чорносливом 16,50. Приправа перець часниковий каміс 24,70. Приправа натуральна до картоплі та овочів 27,20. Насіння кунжуту своя лінія 31,40. Перець чорний мелений 12,90. Перець горошок чорний цілий розумний вибір 12,90. Перець духмяний цілий горошок 25,90. Вафлі Артек з фруктозою 15,90. Трубочки бамбук, смак згущене молоко на фруктозі 57,50. Замінювач цукру 1200 пігулок 59,90. Батончик крема королівський шарм з фундуком та горіховою начинкою на фруктозі 18,80. Цукерки Міленіум з мигдалем, малиною, льоном, чіа в асортименті 54,60. Печиво вівсяне, хлібодар з фруктозою 40,80. Новинка палички кукурудзяні, молочні з фруктозою їж наші 16,70. Молоко згущене з солодкою стевією 64,90. Чай зелений, азерчай листовий 62,90. Чай чорний Хеліс англійський королівський 103,80. Чай зелений Хеліс 75,80. Чай Шерлок Класік бергамот, аромат бергамота і лимону 82,90, 100 грам. Чай чорний, класік бергамот, аромат бергамоту і лимону 47,40. Чай чорний грація з ароматом бергамоту 51,60. Чай чорний батік цейлонський гранульований 48,50. Чай чорний алаказай крупний листовий 41,60, з ярликом 36,20. Чай чорний розумний вимір, аромат лимону, аромат малини 24 пакетика 14,40.
Чай чорний розумний вибір, ТАВ, байховий, фасований 22,90. Чай чорний Мономах кенійський 30,80, 25 пакетиків. Чай чорний Мономах цейлонський байховий, листовий з бергамотом 64,60. Чай чорний Мономах цейлонський аромат бергамоту 43,80. Чай трав'яний, поліський чай, мудрість природи, м'ята чебрець 24,80. Чай чорний Ліптон 65,80. Новинка чай своя лінія трав'яний з додаванням суміші плодів та ягід 59,90. Чай зелений піквік 39,90. Суміш чаю день у день з ароматом винограду, з ягодами полуниці, лимона, байховий дрібний сорт вищий в пакетиках 29,90. Цикорій своя лінія розчинний 39,90. Цикорій розчинний з чорницею 40,50. Кавовий напій еліт цикорій, шипшина та обліпіха 45,20. Напій з какао з кальцієм та вітамінами 48,90. Кава чорна карта Голд 60 грам 94,20. 120 грам 180,30. Кава розчинна Якобс Баріста Американо 147,30. Знижка 41%. Кава розчинна Якобс Монарх 200 грам 259,90. Кава Якобс Монарх 60 грам 114,90. Кава Якобс Монарх розчинна 190 грам, баночка 314,90. Кава в зернах Якобс Монарх 635,90. Продукт цирковий мушкетер картопля 7,60. Бісквітне тістечко Мілка 23,50. Сирок глазурований день у день, смак кокосу, полуниця, з вареним згущеним молоком 9,60. Молочний коктейль яготинський шейк, полуниця, шоколад 32,40. Йогурт своя лінія, полуниця, персик, манго, вишня, черешня 50,90. Соус сметанний ферма для салатів 24,40. Йогурт грецький лактель 35,30. Йогурт густий злагода полуниця. Лісова ягода 25,20.
Йогурт Данон, полуниця, стакан, персик 260 грам 30,30. Продукт ферма Кейфур кисломолочний, лохина, вишня, черешня 31,90. Йогурт по-турецьки ферма 34,90. Йогурт по-турецьки ферма 30,40. Десерт цирковий Марійка, смак ваніль і топер печива 34,40. Сирок збитий чудо, полуниця, персик 30,30. По акції молочний коктейль яготинський, полуниця, банан 21,50. Напій кисломолочний яготинський айран з кропом 27,60. Напій кисломолочний Екфутан з кропом 46,80. Напій Фані, сиворотки, сік апельсина, ананаса плюс кавун, м'ята 18,90. Сир зернистий преміалі, полуниця 43,20. Сир кисломолочний, своя лінія 5% жирності 52,80. Сир кисломолочний, своя лінія нежирний 51,90. Сир кисломолочний просто наше 5% жирності 54,90. Сметана молоки 15% жирності 44,40. Сметана просто наше 52,20. Сметана злагода 20% жирності 53,30. Молоко яготинське 41,80. Молоко просто наше пряжене 49,80. Молоко своя лінія 40,40. Молоко ферма 43,70. Молоко щоденний збір 2 кг 96,90. Кефір молокі густий 46,90. Кефір Галичина Карпатський нежирний 48,80. Кефір просто наш 1% жирності 51,30. По акції стегно курчат бройлерів золотко 11,67 за 100 грам. Грудка курчат бройлерів 16 гривень за 100 грам. Крило курчат бройлерів 10,49.
Тушка охолоджена курчат бройлерів розумний вибір 11,16. Гомілка курчат бройлерів 9,98. Набір для супу курчат бройлерів знатна курка 6 гривень за 100 грам. Четвертина задня 9,48. Серце курчат бройлерів 10,88. По акції печінка золотка курчат бройлерів 8,89 за 100 грам. Бажаю всім мирного неба над головою, добра і злагоди. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.